Мабуть, кожен із нас зараз очікує на зміни. Зміни, які мають принести сьогоднішні вибори. До чого готуватись українцям сьогодні визначають політичні аналітики. Прогнози найрізноманітніші. Чи вірять тернополяни у краще життя після виборів? Відповіді у сюжеті.
Проголосувала разом з внуком Петром.
Яких змін очікуєте після виборів?
Ну, перш за все проголосувала за майбутнє своїх дітей і своїх внуків, бо в мене їх 5. І мрія наша, щоб над Україною, що було, Петрусь? Був мир, спокій і було мирне і сонячне небо. Очікуємо спокою, порядку і покращення життя, особливо для пенсіонерів, ну і для молоді.
Так, зробила щойно.
Чого очікуєте, яких змін очікуєте після сьогоднішнього дня?
Очікую, що в Україні стане краще жити, можливо, <laughs> більше робочих місць стане, зарплату підвищать.
Чи вірите ви, що ці зміни будуть позитивними?
Думаю, що так. Кожного разу надіємося, що буде краще.
Голосувала.
Сподіваєтесь, що ці вибори таке щось змінять на краще?
Не вірю. Не вірю, ні.
Які маєте очікування після сьогоднішнього дня?
Що нічого не зміниться. Абсолютно.
Зробив свій вибір. Наш вибір.
Чи очікуєте ви змін на краще після сьогоднішнього дня?
Ну, якби не очікував, то б не приходив сюди. Ну, і це як тут? Це обов'язок святий. Не за себе, за внука, за дітей.
Що повинно змінитися після виборів?
Щоб президент був президентом не фірми «Рошен» чи блоку Петра Порошенка, а президентом України. Раз. Щоб прем'єр працював на благо України так, як повинен працювати.
Ще не проголосувала, збираюся голосувати.
Чи вірите ви, що зміни, які будуть після виборів, будуть лише в хорошому і позитивному напрямку?
Я маю на це надію, а віра і надія, ну, це різні речі. Я знаю, що в нашій державі відбудуться зміни, але це в першу чергу залежить від всіх нас.
Чого саме очікуєте після сьогоднішнього дня?
Я так спостерігаю за своїми друзями, за нашими співгромадянами. Я очікую від них громадянської позиції. Але щось поки що свого середовища не впевнена до того, що люди готові самі до тих змін, які би вони хотіли бачити. Мені здається, зараз людей все одно переважає, знаєте, така психологія бідності. Чому бідний, бо дурний, чому дурний, бо бідний. На жаль, воно зараз так є, і це дуже сумно, але маю надію, що, можливо, через рік, коли або достроково відбудуться вибори загальні парламентські, або ж у 2017-му вони ж мають відбутися, все-таки це буде по-іншому.
Ні. Ну, правду говорю.
На що сподіваєтесь після сьогоднішнього дня?
На сьогодні, на ближній рік я ні на що не сподіваюся. З такою владою, яка зараз ми скоріше рік тому обрали Верховною Радою, сподіватися практично нема на що.
Ні.
Будете голосувати сьогодні?
Ні.
Чому?
Не підтримую жодної кандидатури.
Чи вірите ви в те, що відбудуться якісь зміни на краще після виборів?
Можливо, але я не знаю, чесно кажучи. Ну, 25 років нічого не міняється і от щоб всяка мразь, вибачте за слово, сиділа там. Не думаю, що хтось достоїн того.
Краще тоді не голосувати, так?
Ну, саме так.
Так. Чи сподіваєтеся, що ці вибори принесуть зміни на краще?
Кожен раз хочеться вірити, що щось краще нас чекає, але буде видно з часом. Це залежить не тільки від мене, а від того, що взагалі виберуть.
Як?
Обов'язково. Чому я йду?
Чого очікуєте від цих виборів? Чи вірите ви в те, що будуть якісь зміни в державі?
Хотілося б змін, але нічого доброго не очікую. На жаль.
Що повинно відбутися уже завтра, після виборів?
Завтра буде понеділок, як і кожен день в тижні повторюється. Але саме головне, щоб відбулися зміни в нашій державі, особливо на місцях, оскільки зараз все переходить на місцеве самоврядування, кошти лишаються тут, і щоб цими коштами ті нові, хто прийдуть, правильно скористалися на користь громади.